Даша, чай чи кава?
Кава.
Кола або пепсі?
Ну, по-перше, Пепсі не вийшла з ринку Росії. А по-друге, навіть якщо вона покине болота, все одно це буде кола.
Мерседес чи БМВ?
Буду рада будь-якому подарунку.
Рошен або
Ніяких або після мем компанії Порошенка він поза конкуренції.
Повний абсурд.
<laughs> Айфон?
І крапка.
Добре. Dixit чи Catan?
Так, ну те, що це настолки, я вже знаю.
Хо-хо, 3 місяці на нашому каналі для Даші не пройшли даремно.
Я зараз просто подивлюсь по гік-шкалі, в кого вищий бал.
Давай, давай.
А, їх ще немає. Хитро ти це закрутив. Тобто це буде випуск, куди ми їх засунемо?
Ми не тільки їх вставимо, ми вставимо туди ще декілька культових настолок, тому що цей випуск про бестселери.
Прикольно.
До речі, в тебе буде сьогодні особистий вклад у нашу гік-шкалу. Бо це про бестселери випуск, про хіти продажів.
Угу.
От, ти ж на шопінгу шариш.
Угу.
Тому ти будеш ставити оцінки за категорію ціна-якість. Питання є?
Ну, взагалі, маю.
Тоді поїхали! Всім привіт! Саша, це я, канал про настільні ігри Компашка. Це те, що йде у вас на Ютубі. А настолки у мене тут. Отож, бестселери. Як вони з'являються у світі настолок? По-перше, це продажі.
Дякую, Кеп.
Але звідки ці продажі беруться? Як дистриб'ютори вирішують, що будуть купувати, а що ні? Через номінації та нагороди на відомих виставках, таких як Board Game Geek, це просто святе місце для настолок, а також престижна американська Origins Award та й Академія пригодницького ігрового мистецтва та дизайну на виставці Origins Game Fair. Отримати нагороди на цих заходах – це вже квиток до клубу бестселерів. Ще хотілося б поговорити про мовне питання, яке не пройшло повз навіть такий невинний напрямок, як індустрія настільних ігор. Багато років вона знаходилась під тотальною рашистською окупацією. Впевнений, якщо ви прям гравець-гравець, у вас вдома повно ігор російською мовою. Російські дистриб'ютори настолок, користуючись незнанням західних виробників українського ринку, викупали в них ексклюзивні контракти на права і продажі ігор для України. Ну, і ви розумієте, що прям українською для українців ніхто реально не займався. Ну, з відомих всім причин. Один братський народ. Звісно, ситуація тепер змінюється, але не занадто швидко. А прискорити локалізацію, переклад та адаптування топових ігор українською можете ви. Тут потрібен розголос та обговорення. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою, щоб це відео побачило якомога більше поцінювачів настільних ігор та наших дистриб'юторів. Ну, а ми будемо нести нашу місію популяризації настільних ігор і далі. Наче схоже на план.
Ну і почнемо ми з... Хоп! З Carcassonne. Можна сказати, що це творіння німецького вчителя музики в 2000 році перевернуло світ ігор. Carcassonne майже одразу став одним з головних представників жанру євростратегії та завоював прихильність за свою цікавість, простоту і стратегічну гнучкість. Гра затягує як трясовина і робить зі знайомих вам людей маніяків, тиранів, що намагаються позбавити вас всього. Але ж, звісно, у рамках гри. Гравці мають захопити як можна більше територій завдяки тайлам, карткам будівництва і місцевості, які всі дістають по черзі, в оригінальній коробці їх 72. Головне правило, що тайл має стикатись логічно, продовжуючи вже існуючий ландшафт на столі. Дорога до дороги, частина міста до іншої, тобто за принципом доміно. Застовпити споруду за собою можна завдяки одному з 8 міплів. До речі, саме Carcassonne подарував цю назву фішкам-чоловічкам у настільних іграх. Оптимальна кількість гравців. Перевірено, неважливо, скільки гравців грає, це завжди той самий Carcassonne, тому 10 балів. Час на ознайомлення з правилами та механікою гри та доступність. Механіка цікава та доволі зрозуміла, а правила можна пояснити прямо в процесі, тому 9 балів. Інтрига та цікавість. Carcassonne цікавий від початку до самого кінця. Навіть якщо все очевидно невдало, хід карток може перевернути партію з ніг на голову. І реіграбельність непогана, тож 9 балів. Взаємодія. Гра більш розрахована на так званий table talk, але підсолити іншим гравцям теж можна. Ну, 6 балів, думаю, буде чесною оцінкою. Дизайн та виконання. Це не є сильною стороною Carcassonne, ну, самі можете бачити, але він простий і функціональний, тому 6 балів. І так, жодних підстав. Даша не знає, скільки ця гра коштує. Даш, от скільки би ти віддала гривень за таку комплектацію?
Ну, тут, в принципі, всього не так багато. Я думаю, ну, гривень 500.
500. Ну, ти майже вгадала. Гра Carcassonne коштує на сьогоднішній день 780 гривень.
Ну, за ціну я поставила би, напевно, 6 балів, того що за 780 гривень я краще куплю собі палетку тінюшечок.
І за нашою гік-шкалою гра Carcassonne отримує 48 балів з 60. І ми йдемо далі. Що у нас наступне? Dixit. Це гра на асоціації, гравцем якої хочеться бути, бо її механіка настільки проста та цікава, що не віриться, що вона вийшла тільки в 2008 році. До речі, авторка ілюстрації – француженка Марі Курдуа, яка не тільки безмежно талановита художниця, а ще й підтримує Україну.
Чудові ілюстрації та безкінцеві можливості для асоціацій можуть об'єднувати за столом самих різних людей, даруючи буквально кожному позитивний досвід гри. І саме Dixit став дверима для знайомства багатьох людей із світом настільних ігор. Оптимальна кількість гравців. Заявлено від 3 до 8 гравців, але чим більше, тим краще. 8 балів. Час на ознайомлення з правилами та механікою гри. Правила дуже прості. У всіх гравців є по декілька карток асоціацій, і треба вгадати, хто і яку картку поклав за хід. Хто вгадав, рухається далі по мапі. Все максимально доступно, тому 10 балів. Інтрига та цікавість. Гра дуже-дуже весела та прикольна, але трохи одноманітна. Тому 6 балів. Взаємодія. Це гра на взаємодію між гравцями та перегони між ними по ігровому полю. І єдиною перепоною у цій грі може бути лише фантазія гравців, тому 8 балів. Дизайн та виконання. Хоч деталей у цій грі і небагато, але, ну, люди, арт тут просто бімба. 8 балів. Даша, ну ти зацінила цю гру, тут ну, арт просто все класно.
Угу.
І скажи, скільки б ти реально віддала за цю коробку?
Ну, по-перше, я бачу, що вона точно дорожча, ніж попередня, тому що, як мінімум, коробка більша і ігрове поле інше. Вона цікавіша, ніж минула гра, як на мене. І я думаю, ну, 1100.
1300 гривень.
Ну, майже вгадала.
Ну, ти за неї віддала б 1300?
Напевно, так, на подарунок комусь.
Ну, майже вгадала, тому скільки балів ти за неї ставиш?
Ставлю, давайте 6, як мінімум, тому що я б собі її не придбала, але на подарунок купила би. Ну і вона дорожча, так.
6. Точно. Ну, ось бачите, 6 балів. І тому Dixit отримує загальний бал 46 з 60. Ну, а ми рухаємося далі. І наступна гра. Оу, Бенг. Любите грати в мафію? Багато хто з вас скаже так, але не на професійному рівні, бо тоді мафія поглине все ваше життя. Бенг схожий на неї, але, як кажуть гравці, вона цікавіша, динамічніша, а головне – веселіша. Ролі в грі. Шериф має вбити бандитів. Помічник шерифа також полює на бандитів та охороняє шерифа. Бандити, звісно, хочуть вбити шерифа. І ренегат, він грає за себе і має лишитись останнім живим за столом. Можливо, це навіть найскладніша роль в грі. А які ж плюси у Бенга? Вона підійде для різних компаній. Кожна партія унікальна, і всі гравці мають бути дуже уважними та залученими, бо іноді ігри розвиваються таким шляхом, що думаєш, що хтось має написати про це книжку або зняти фільм. Ну, а мінус такий, що переможець має бути тільки один.
Оптимальна кількість гравців. Одна з головних переваг гри – ви можете однаково комфортно збиратись і як і в чотирьох, так і в сімох. Так що за це 10 балів. Час на ознайомлення з правилами та механіками гри. Правила дуже прості, але зовсім трошки заплутані. Знадобиться деякий час, а потім просто береш картку і читаєш, що на ній написано. Тому 7 балів. Інтрига та цікавість. Цілей до перемоги кілька. Або виграє шериф, або шайка бандитів. Інтрига присутня. Реіграбельність середня, і час від часу ви будете перегравати, тому 8 балів. Взаємодія. Це, якщо чесно, один з найкращих варіантів на взаємодію. Гравці буквально своєю комунікацією створюють гру. 10 балів. Дизайн та виконання. Дизайн простий, але автентичний. А от щодо якості матеріалів є питання. Тому 5 балів. От мені прямо зараз цікаво, скільки б ти віддала за цю гру?
Ну, 700.
Пане режисер, скажіть, от скільки ви б дали за цю гру грошей?
500.
Він не знав, чесно. Вона коштує 500 гривень.
О, ну тоді їй 9 точно, бо ну, я ніколи не поставила б нічому 10, це щось має бути таке, що прям здивувало.
Ну, щось на халяву, типу, да?
Ну, це було б ідеально, так.
<laughs> 9 – це заслужено. Тож гра Бенг отримує за нашою гік-шкалою 49 балів з 60. І це доволі крутий результат.
Угу.
А ми йдемо далі. Наступна гра у нас Catan або Колонізатори. Одна з найпопулярніших настолок в світі, можливо, навіть одразу після Монополії. Незважаючи на прості правила, Catan став революцією всередині 90-х років, швидко перетворившись на справжню класику. Всі гравці намагаються колонізувати острів Catan шляхом економічного захоплення територій. На острові ви будуєте поселення, торгуєте ресурсами та прокладаєте дороги. Економічна стратегія не більше, не менше. Гра добре збалансована та змушує постійно комунікувати з іншими гравцями. Так що я даю вам особисту гарантію, якщо ви вирішите відкрити для друзів світ настільних ігор, Catan впорається з цією місією на 100%. Ну добре, на 95%. Хто знає, з ким ви там дружите. Так, оптимальна кількість гравців 3 або 4. Ну, при такому маленькому розкиді гравців важко щось додати. Автори гри все зазначили грамотно, тому 10 балів. Час на ознайомлення з правилами та механікою гри. Складність середня, треба зрозуміти тонкощі механіки, ну, в принципі, все. Тому 9 балів. Інтрига та цікавість. Кому подобається економічна стратегія, буде дуже задоволений. А взагалі все просто, навіть трошки занадто. 7 балів.
Взаємодія у цій грі на високому рівні. Ви одночасно і захоплюєте території, та й торгуєте з опонентами. 9 балів. Дизайн та виконання. Все дуже просто, але так, що запам'ятовується. Більш того, побачивши характерні шестигранні тайли в інших іграх, ти думаєш, що вони надихались саме Catan. 7 балів. Ну що, Даша, давай, Catan, скільки він коштує?
Ну, якщо врахувати кількість елементів в грі, дизайн, упаковку, я думаю, тисячі 2.
І знову Даша не вгадала, тому що ціна за цю гру 1500. Отже, твоя оцінка
8.
8.
Тому що в порівнянні з попередніми іграми вона коштує трішечки більше. Це суто через цінову політику. А так, в принципі, за неї варто віддати, напевно, 1500 гривень.
Угу. Отже, враховуючи 8 балів за ціну, ця гра Catan отримує 50 балів за нашою гік-шкалою. Це дуже круто. І ми переходимо до останнього бестселера у нашому топ-5. Погнали! І остання гра у нас Цитаделі. Цікаво, що Цитаделі також вийшли в 2000-му урожайному році. Її створив Бруно Файдутті, дійсно впливова персона в світі настільних ігор і автор одного з найпопулярніших блогів про них. Раз на рік він обирає найкращу гру року, що нічого не дає переможцю в фізичному або матеріальному плані, але є достатньо престижною ачівкою. Головна задача – побудувати середньовічне місто та обіграти інших за кількістю балів. Для цього треба бути сильним стратегом, грамотним політиком, я би навіть сказав, сірим кардиналом і, звичайно, трохи удачливим. Бо рандом – один з найулюбленіших прийомів Файдутті. Хоча у Цитаделі тільки за рахунок удачі не виграти. Оптимальна кількість гравців від 2 до 8. Одною з приємних моментів гри є гра за сценаріями. Тобто є можливість обрати сценарії по складності та кількості гравців. Це дуже зручно, тому за це гра отримує 10 балів. Час на ознайомлення з правилами та механікою гри. Як і всі економічні стратегії такого типу, вона трохи запутана на перший погляд, але з досвідом, це нівелюється. Але посидіти повчитись доведеться. 7 балів. Інтрига та цікавість. Граєш нібито по схемі, але комунікація з опонентами присутня і доволі цікава. Сценаріїв гри багато, реіграбельність нормальна. Час від часу захочеться до неї повернутись, тому також 7 балів. Взаємодія. Можливість грати як у більш позитивну взаємну гру, не підставляючи інших гравців, так і у жорстку конкурентну гру, знищуючи квартали у місті суперника, забираючи ходи, монети чи карти. За це 8 балів.
Дизайн та виконання. Карти, що виконані в єдиній стилістиці середньовічного міста, фішка корони, зручна коробка, а от органайзера дуже не вистачає. 7 балів. Дашо, скажи, скільки, на твою думку, коштує Цитаделі?
1400.
1400.
Не дуже багато елементів в ній, з того, що я побачила.
Ось тому гра і коштує 850 гривень. Отакої. І скільки тоді ти даш балів за цю гру? За таку ціну?
Ну, давай тоді 8.
8 балів. Тож за нашою гік-шкалою Цитаделі отримують 47 балів. Ну а тепер давайте поглянемо на загальну таблицю. По-перше, у таблицю ігор на компанію увійшли Dixit та Бенг. А точніше, Бенг у нас на другому місці, поступившись тільки Клю зі своєю непереможною 50-кою балів. А Dixit розділили четверте місце з виборами. У цих двох ігор тотал по 46 балів. Але ми з командою все-таки вирішили поставити спочатку Dixit, адже серед всіх оцінок у нього є десятка за доступність правил, а це важливий фактор для паті-гейму. Отже, Dixit йде одразу після Sing Discovery. А от для трьох інших ігор із сьогоднішнього огляду довелося створити окрему таблицю Table Talk стратегії, де не все вирішується кидком кубика, а важливим фактором ігрового процесу слугують комунікативно-психологічні навички гравців. І у цій таблиці плечем до плеча розмістилися Catan 50, Цитаделі 47 та Carcassonne із 44 балами. Ось таке вийшло оцінювання. Не знаю, чи є у цьому якийсь філософський висновок, але точно знаю, що ігри дійсно легендарні і варті вашої уваги. Отож, переходжу до заключних слів. Кожна з цих ігор – це справжня класика. Підійде як і для особистої колекції, так і для знайомства з настільними іграми. Ну або для того, щоб підсадити своїх друзів на настолку.
Угу.
До речі, як тебе підсадили?
Ну, точно треба їх всі зіграти, щоб я нарешті не тупила і ти з мене завжди не сміявся.
<laughs> До речі, і ще один лайфхак. Якщо хочете, щоб хтось подарував вам настолку або хочете пограти у колі друзів і не знаєте, як запропонувати, то просто порадьте подивитись це відео вашим друзям і киньте їм посилання. Ідея прийнята, ставте лайк, пишіть коментарі і до нових зустрічей.
Па-па!